ДТП на кордоні. На пункті пропуску Рава-Руська польський водій на автовозі збив на пішохідному переході трьох українських водіїв. Наїзд стався на очах у поліції. Водія мікроавтобуса затримали, з ним проводять процесуальні дії. Українські водії вимагають справедливості та арешту винуватця наїзду, інакше погрожують блокадою дороги.
Бус, курва, людей збиває польський. Підарас. Ми зараз машинами вийдемо, закриємо трасу. Заблокуємо все місто, фурами заблокуємо.
На пункті пропуску Рава-Руська польський водій збив на пішохідному переході трьох українських водіїв. Це вже просто якесь адіще там несеться. До речі, польські мітингарі з партії Рафаля Меклера зізналися, що за перекриття кордону отримують по 400 злотих в день.
Польські перевізники почали страйки на кордоні з Україною понад місяць тому, 6 листопада. Вони заблокували три пункти пропуску для проїзду вантажного транспорту. У тому числі блокували КПП Ягодин-Дорогуськ. 11 грудня очільник польської гміни Дорогуськ Войцех Сава вирішив розігнати протест перевізників, і рух через цей КПП відновився. Після того перевізники подали заявку на новий протест на під'їзній дорозі до КПП Дорогуськ-Ягодин, але місцева влада відмовила їм. Тому на розблокованому КПП Ягодин-Дорогуськ на кордоні з Польщею кількість автомобілів, що перетинають кордон, повернулась до показників, які були до початку блокади.
Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, в чергах на цих трьох напрямках перебуває в бік України десь 2600 вантажівок, найбільше навпроти пункту пропуску Шегині. Але можу сказати, що є досить добра позитивна динаміка по пункту пропуску Ягодин. Як відомо, його розблокували 11 числа після другої години дня за київським часом, і поступово з кожним днем вантажопотік зростав.
За вчорашній день цей напрямок перетнуло більше 1200 вантажних транспортних засобів в обидва боки, більше в напрямку України. І це, власне, ті практично показники, які були до блокування до 6 листопада. В черзі, звісно, ще перебуває досить велика кількість транспортних засобів, це 1700 на території Польщі в бік України. Але якщо забезпечуватиметься і в подальшому такий рух, то звісно, що це дозволятиме швидше, ніж це було раніше, перетинати кордон в обидва боки.